Сьогодні ми з вами зібралися на марш небайдужих. Сьогодні ми всі хочемо сказати, як колись сказали французи, я Шарлі, ми сьогодні всі говоримо «я Волноваха». Недавно, будучи у селі Криворізького сільського району, мене люди запитали, а чому саме ця трагедія викликала настільки багато уваги? Чому, коли гинули купа наших бійців, такої уваги не було? Одна велика людина сказала, коли помирає одна людина, і ми знаємо її ім'я, це трагедія. Але коли помирає багато людей, це вже статистика. У наших силах зробити все, аби всі наші загиблі герої не стали статистикою, аби кожен із них став героєм у серці кожного з нас. Ми повинні пам'ятати, що наша Україна і ніхто, окрім нас, її не здатен захистити. Ні Європа, ні Америка, ні будь-хто. Тільки власними силами, власним розумом ми здатні захистити нашу домівку. Ми не маємо розраховувати ні на чию допомогу, а перш за все відривати від серця і віддавати останнє тим, хто береже нашу сім'ю, хто береже наш мир, хто робить все для того, аби ми з вами могли процвітати, аби ми з вами могли ростити наших дітей, аби ми з вами могли розвивати нашу країну і нашу націю. Я не знаю, чому так сталося, але саме ця трагедія привернула і привела сюди так багато людей. Напевно, це ще раз має нагадати нам про те, що саме ми маємо захищати і розраховувати маємо тільки.